Черевко Олена Володимирівна, фахівець із соціальної роботи при Ряськівській сільській раді.
Ви працюєте, ну, фактично соціальним інспектором, да? В чому?
В чому полягають мої обов'язки сім'ї, які потрапили в кризову ситуацію з складними життєвими обставинами. Я допомагаю їм вийти з цих складних обставин. Плануємо, як ми це будемо робити, і за співпраці різних установ ми вирішуємо їхні питання.
Це так на папері полягають ваші функції, да?
Так, це на папері, я займаюся цими сім'ями, займаюся дітками, ті, що в цих сім'ях знаходяться.
А фактично, наскільки я розумію, ви маєте агітувати за партію регіонів.
Я маю ходити і розказувати про соціальні ініціативи президента. Це в договорі не прописано, в посадовій інструкції про це нічого не сказано. Повинна ходити розказувати за соціальні ініціативи президента, крім того, ще збирати прихильників, списки прихильників діючої партії.
Хто поставив вам таке завдання?
У нас у центрі Бочарнікова Юлія Миколаївна, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Як називається центр? У селі Ряське чи в районі?
Це Машівський центр, при кожній сільській раді є такий працівник. У нас 16, по району у нас 16 чоловік таких працює.
А це в Машівському центрі керівник, да?
Да.
Це?
Керівник це і, крім того, Тригуб Лариса Герасимівна, це замісник голови адміністрації районної нашої. Вона безпосередній керівник у мого директора, і от в нас такі цілі, в нас таке завдання поставлено.
Вони викликали вас і поставили так план до.
По телефону дзвонила, розказувала, щоб ми зібрали терміново прихильників партії регіонів, і про це не перед тим розмовляли про це, але я не відмовилася вступати в партію регіонів, це моя принципова позиція, я цього не захотіла. Вони декілька разів пропонували, потім, коли я відмовилася, сказала, що мені за це буде. Вони сказали, ну, краще вам вступити в партію, що погрожувати відверто не погрожувала, але натякнули, щоб я вступила в цю партію.
Це хто персонально, заступник голови адміністрації чи...
Ні, це не заступник, це Бочернікова Юлія Миколаївна, наша директор центру, і там бухгалтер сидить, також вона якісь функції виконує, то вона також про це говорила.
А вони партійні, да?
Я цього не питала.
Обидві. А коли вас приймали на роботу?
Мені це не цікаво було. Коли приймали, договір підписаний 19 червня цього року.
Хто вас приймав на роботу?
Бочернікова Юлія Миколаївна, директор центру.
Вона при вступі на роботу вона пояснювала, які у вас будуть обов'язки?
Дуже розмито, ніхто цього нічого не казав, і посадову інструкцію я з боєм вибила вже пізніше, значно пізніше, через те, що я кажу, дайте мені посадову інструкцію, щоб я знала, чим я займаюся, власне кажучи, то потім пізніше дали нам посадову інструкцію.
Ну, коли саме?
Ну, можливо, в серпні місяці, я точно сказати не можу, ну десь так, що не відразу.
І в серпні місяці вам сказали, що ви маєте ходити пояснювати соціальні ініціативи.
Був семінар. На семінарі, оскільки замість того, що безпосередньо, ну я зрозуміла, що ми повинні кризовими сім'ями займатися, але на семінарах нам більше розказували про соціальні ініціативи президента, про те, що зробив уряд, що, як там і що. Безпосередньо по нашій роботі нічого такого не сказано було. За весь час був семінар на 20 хвилин, психолог приїжджав. От те, що дійсно нас стосувалося, те, що нам цікаво було, те, що то було таке на 20 хвилин. Хоча перед тим збирали в тій же аудиторії у держадміністрації, збирали людей, агітаторів. І ми слухали це, сиділи, ну ми не агітатори, але ми слухали те, що, як працювали з агітаторами.
Тобто в приміщення районної державної адміністрації збирали агітаторів, які мали агітувати за партію регіонів, та соціальних працівників, які теж мали здійснювати.
Да, да. Ну, прямо так не сказано було, що здійснювати. Ну, мені і попало. Мені виговор зробили за те, що я не ходила і не розказувала за соціальні ініціативи президента. Крім того, те, що нам болить, те, що і за чого це все почалось. У мене виник конфлікт із головою адміністрації Мошівської через те, що ми захищали право наших дітей. Нас об'єднали класи, комплекти зробили в молодших класах. Хоча в нас дозволяє кількість діток, що це повинні класи окремо бути. А зробили класи по два класи. Одна вчителька веде два класи, комбіновані класи. І куди ми не зверталися, що ми не робили, ми поїхали кланятися до голови адміністрації. Він нам сказав, що нічого не зміниться, нічого той. І в нас така не дуже приємна розмова відбулася, і з того часу, трохи пізніше, правда, почався тиск. І оце через роботу, бо єдине, через що на мене можна тиснути, це через роботу. Зробили мені виговор і провірку зробили.
Тобто офіційно догану вам дали. А яка мотивація в догані була?
Догону. Мотивація на підставі висновків, які вони зробили, я не присутня була при цьому. Приїхала директор безпосередньо Юлія Миколаївна і Лариса Герасимівна Тригуб. Приїхали по Ряській, походили, попитали всіх підряд, чи вони знають, хто я така, і яку я роботу роблю, і які я їм послуги надала, і що характерно питали людей, тих, що нема в них кризової ситуації, що, а до тих, до кого я просила і казала, що в нас тут є сім'я дуже така складна, що батько виховує 5 дітей сам, бо мама десь поділася, в блуд пішла. Вони туди й не заїхали. І не заїхали. А у висновках написали, що нібито я нею не займаюся. Саме навіть 25 вересня це була перевірка.
Коли ця перевірка була? А перед тим вас викликали і озвучували те, що ви маєте агітувати.
Ні, це спочатку було, що нібито ми, ну, цього ніхто всерйоз не сприймав. Цього не сприймав всерйоз ніхто, і ніхто цього, в принципі, з наших фахівців ніхто цього не робив, але їх не перевіряли.
Ну, що мається на увазі не робив? Коли вам було озвучено про те, що ви
Озвучено, нібито озвучено було це у червні місяці, коли в нас семінари були. Що ми повинні ходити і розказувати.
маєте ходити?
Але, крім того, нам дали картки сім'ї, і ми ходили, ми на це не звертали увагу. Ми робили картки сім'ї, переписували людей, хто живе, цікавилися, в кого які там питання, проблеми є. От це наша робота. Виявляли ті сім'ї, яким потрібна допомога, і тоді вже ними займалися. Це наша робота. А розказувати за ці соціальні ініціативи, ну ми так послухали і, ну, значення цьому не надали ніхто. А зробили мене, оскільки я неугодна була, оскільки в мене конфлікт виник, почали на мене тиснути по цій лінії. А те, що списки прихильників, я думаю, теж всім казали, також, щоб збирали ці списки прихильників партії регіонів.
Ну, коли вам казали?
Коли казали, це було перед доганою, це було на початку вересня. Щоб ми збирали ці списки, це вже школа була, і я позвонили, і терміново треба списки прихильників, де я їх візьму. Я цим питанням не задавалася, і це не моя робота, моя робота займатися такими сім'ями.
А вас змушують ходити збирати списки прихильників партії регіонів.
Я повинна була написати, де я їх повинна брати, я не знаю, але я повинна була написати списки прихильників партії регіонів.
Добре, зараз на якій стадії у вас цей конфлікт? Ви працюєте чи...
Я працюю, але сказали мені, в зв'язку з доганою, з мене знімуть премію. І коли я просила заступника голови районної державної адміністрації, щоб вона мені надала копію висновків, вона відмовилася. І зараз це на такій стадії, що я написала замовним листом, відправила, щоб вони якось відреагували через те, що заяву в мене не прийняли на те, щоб мені висновки, бо я маю намір звертатися до суду з цим питанням, через те, що я вважаю, що і несправедливо, і я розумію причину цього всього конфлікту. І за цих класів комплектів, і за те, що об'єднали, і за те, що батьки не згодні були, і оскільки на других батьків вплинути не можуть, а мене через роботу можуть на мене потиснути.
І знов таки через те, що ви відмовляєтеся агітувати за партію регіонів. Це теж якось впливає?
І це також впливає через те, що я їм не угодна, те, що я не виконую їхні вказівки з приводу партії регіонів і з приводу списків прихильників. А в нас ситуація така, що в нас в селі це смішно було б, якби я ходила, питала через те, що люди дуже негативно налаштовані. І коли я питала, спробувала питати, що мене, вибачте, посилали.
Ясно. Наскільки ви взагалі отримаєте за свою роботу?
За свою роботу жодного разу я ще роздруківки не отримала, але тих, що я на руки отримала за місяць, можу сказати, що перші місяці це було 1500 з чим-то, потім воно виростало, і останній місяць, за вересень місяць, я отримала 1900, здається, 20, але це в зв'язку з тим, що в мене двоє дітей і в мене соціальна пільга 100%. Тобто я там, мабуть, найбільше отримую, бо в мене оті 150 гривень більше від остальних, у кого немає діток, двох діток до 14 років.
Угу. Ясно. Тобто фактично все почалося із конфлікту навколо школи, да?
Да, із конфлікту навколо школи, навколо лікарні в нас з цими ініціативами президента <clears throat> сил уже немає, бо то, що лікарню закрили цілодобовий стаціонар, зробили амбулаторію сімейного типу, один лікар на три села, який є інвалідом другої групи, яка не встигає нічого робити. І зараз сказали, що ми ніяких зручностей не відчуємо, а зараз виділяють бензину 50-60 літрів на місяць, у нас 45 кілометрів до Машівки. Той бензин за 2-3 дні вони виїжджають через те, що швидка їздить, буває і 3-4 рази на день відвозять. Цьому потреби відсотків 70 вони могли б тут лікуватися і нікому проблем не створювати.
І школу, да, почали реорганізовувати.
І школу в цьому році ми до останнього надіялися, що такого не буде, бо це, ну, вибач, не знаю, в чию фору голову таке прийшло, щоб об'єднати оці два класи. У нас у першому класі 10 чоловік і об'єднаний він з четвертим класом. Четвертий клас – 6 чоловік. І це 16 чоловік, там четвертий клас, який повинен уже йти готувати до п'ятого. Вчительці дуже складно, дуже важко. І першачки ті, що ще нічого не знають і нічого не то, і теж треба з ними якось контакт наладити. Їй дуже складно. І вчителька, он то, що поїхала, то третій, четвертий клас веде, теж там по 7 діток у третьому і четвертому класі. Згідно законів України, ми повністю праві, не повинно таке бути. І прокуратура, зараз ця справа саме на цій стадії, що прокуратура надіслала протест у районний відділ освіти, і вони повинні якось відреагувати. Або вони погодяться, або вони відмовляться, і буде прокуратура в суд передавати справу. І оскільки занадто ми активні, і на мене так і тиснуть.